Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Доки літо ще зовсім не минуло і є можливість виїхати на природу, рекомендуємо вам з нашим італійським приятелем подивитися, що готують на мангалі на природі люди у країні глибокого Євросоюзу. Отже, Мікеле, доброго ранку.
Доброго ранку, buongiorno.
Buongiorno. Що ми будемо готувати?
Prepariamo la costaiola allo spiedo, carne di maiale.
Ми сьогодні будемо готувати м'ясо, бокова частина зі свині,
Costaiola sarebbe questo. Prendiamo la carne di maiale,
з ребрами.
Facciamo dei pezzi, grandi pezzi, perché rimane più buona, più tenera.
Ріжемо на шматки, тому що вона занадто велика, але і не надто дрібні, щоб вона була м'яка і соковита.
Tagliamo anche questo perché è troppo spesso. Dove?
Тепер населяємо всі шматки
E tre, facciamo questo via. Ok. Ecco. Poi mettiamo sul fuoco.
і ставимо на вогонь.
Facendo i pezzi grossi, quando si tagliano rimane morbida e succosa.
Чому ми робимо великі шматки? Тому що коли ми їх потім поріжемо, лишиться соковита і м'яка.
Se fate i pezzi piccoli diventa molto secco, non è buono.
А якщо ми поріжемо дрібнішими шматками, то буде надто сухим те м'ясо.
Dopo che è cotta, alla fine mettiamo il sale, solo sale.
Тільки тоді, коли воно зготується, дамо солі.
Poi se uno vuole delle salsine mette quello che vuole, però noi in Italia mettiamo solo sale, naturale.
Можете дати будь-які трави, приправи, які хочете, але для такого типу м'яса ми даємо тільки сіль в Італії.
Sì, e basta. Prego, già si sente un buon odore.
Вже чути гарний аромат.
Sentite l'odore, vedi?
Ви чуєте, наші глядачі, аромат?
No, no. Qua c'è un altro pezzo, possiamo prendere anche questo dove ci sono le ossa che ne treba per noi. Questo no.
Наступного шматка ми зготуємо іншу страву.
Так. Questo per fare involtini va bene.
Називається інвольтіні.
Prepariamo involtini, allora prepariamo questo, ok? Con cipolla.
Так.
Allora affettiamo questo, facciamo un po' sottili, se si riesce, così.
Нарізаємо не надто грубі шматки м'яса з салом, а потім будемо відбивати, для того, щоб вони були м'які.
Poi battiamo con questo, facciamo battere.
Я тим часом пильную.
Si sente già l'odore, eh?
Вже чути запах, правда?
Questi si chiamano involtini di maiale, di pancetta da noi, di sponder, pancetta da noi, Italia, si chiama pancetta, da voi sponder.
В нас ця страва називається інвольтіні з свиного шпондера.
Tagliamo così, ok.
Ще раз скажу, що шпондер ми попередньо поставили трошечки в морозилку, щоб воно пристигло, підмерзло, напів примерзло, і тепер ним добре різати.
Ecco, se si taglia meglio, così si taglia meglio.
І, як бачимо, вже ліпше ріжеться.
Так. І
Poi battere,
Потім трохи відбиваємо, щоб воно було м'якшим.
viene più morbida.
можна я? О! Я також хочу щось трошечки заробити на нинішній програмі.
І так, ребра смажаться. М'ясо ми відтовкли так, як на карманадлі. Далі робимо що? Показуємо.
Adesso tagliamo cipolla,
Нарізаємо цибулю.
Так.
cipolla, to ne treba.
Беремо тільки зелену частину цибулі, нарізаємо невеликими шматками.
Угу. То треба. Ріжемо грубими кавалками, так як на січкарні з одним ножем.
Questa va bene, piccola va bene, добре, маленький добре. Tagliamo,
Хто з села, той може зрозуміти і пам'ятати.
Ok. Добре.
І що з тим робимо?
Poi prendiamo una di queste, mettiamo cipolla, два cibolla, один, два, tre.
Угу.
To, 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 to.
Ага. І робимо такі рулетики.
Кладемо 2-3 частинки цибулі і згортаємо рулетики.
Угу. Клас.
Sono molto buoni. Дуже добре.
Дуже добре. А солити не треба? Соль, сіль.
<laughs> Ah, потім, потім.
Потім сіль. Добре.
Il sale sempre alla fine.
Ага. Сіль даємо при кінці.
Questa è una ricetta Italia del Sud Italia.
Це рецепт з південної Італії, з Сицилії.
Si chiamano involtini di maiale, ma si fanno anche involtini di barana, маленький.
Називаються інвольтіні зі свині. Можна зробити також з молодого ягняти.
Ага.
Barana.
Мікеле, я знаю, що ви співаєте.
Cipolla? Sì.
Пісню про Італію знаєте?
Cosa? Ah, in italiano.
Так, так, sì, sì.
Un pezzettino.
Маленько.
Vabbè.
Так, sì.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano.
Canta.
Buongiorno Italia, gli spaghetti ardente, un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia.
Giù.
Buongiorno Dio, sa che ci sono anch'io. Stop, ciao. Un po' emozionato.
Grazie. Grazie, grazie.
Prego. Ecco, andiamo, no?
Пильнуємо м'ясо, незважаючи на все інше.
Наше м'ясо виклали на градки, на решітку для грилю і будемо пробувати десь туди. Добре.
Ok, менше fuoco, poco fuoco.
Добре.
Questo mettiamo, perché questi fanno subito.
А, bene, va bene.
Почекаємо, поки зготуються наші інвольтіні. І потім на цьому ж вогні зробимо брускетту.
Adesso aspettiamo che facciamo anche la col
Вона готується з хліба, який припікається, даємо олії і солі.
cliba, sale e olio d'oliva.
Мікеле, як часто ви в Італії готуєте на грилю?
Come?
Sì, quasi ogni settimana. Se c'è bel tempo si va a Dacia, campagna,
Та часто готую. Коли є гарна погода, майже
Угу.
fare picnic, si fa il miasso,
кожного тижня їду на село.
porca anche ali di pollo, cubastà, salsiccia fresca, cubastà.
Там готую смажену ковбаску, курку, м'ясо свині кожного тижня.
Ага.
Коли гарна погода, кожного тижня.
Sì, ogni settimana, quando è bel tempo si va.
А яке м'ясо в Італії найбільше полюбляють? Найбільш популярне?
Miasso popolare, maiale, svignà, popolare, svignà, manzo, vitello, che
Для грилю найчастіше беруть свиню, а також популярне так само м'ясо теляти.
si mangia di più è questa la griglia, maiale. Aspettiamo che cuoce,
Пильнуємо, поки воно готується.
e ci mangiamo, proviamo, se è buono. Se è un po' affumicato ma va bene lo stesso, ma no, ma è buono, dai.
Якщо трохи навіть нам завудиться, воно все одно буде добре.
Dobre, dobre.
То вже все кипить і булькає, і соки, і жир. Дуже-дуже апетитно виглядає.
C'hanno i pezzi grossi, verrà molto buono.
Ми взяли для того великі шматки, щоб всі протеїни залишилися в м'ясі і вийде дуже смачно.
Tutte le proteine rimangono dentro, proteine. Verso la fine mettiamo il sale, quando è quasi cotto mettiamo il sale.
Коли бачимо, що вже майже готове, тоді даємо сіль.
Я думав, що ви солити не будете точно. Прийшов час, так?
Майже готово, можемо солити.
Ormai è quasi cotto, mettiamo il sale. Così.
Завжди наприкінці.
Sembra la fine.
Якщо посолити швидше, то м'ясо втратить свою соковитість.
Se no perde tutti i succhi. I succhi della carne non si sente poi del miasso.
Тепер перевертаємо на інший бік
Adesso giriamo. Povertà, va bene. Ah, tutto, povertà, va bene.
і солимо знову тут.
О.
Ok. Secondo me già pronto.
Як на мене, вже готове.
Vediamo.
Нарізаємо
Oh.
і викладаємо на тарілку. Бачимо, що наше м'ясо соковите.
Так.
Guarda quanto succo viene fuori, perché tutte le proteine sono rimaste dentro, non si è seccata la carne.
Дивіться, скільки соку виходить, коли ми розрізаємо. Тому що через те, що був великий шматок м'яса, вся соковитість збереглася.
Va bene.
Va bene.
Adesso involtini.
Зараз знімаємо наші інвольтіні.
Так.
Ok. Oh, va bene.
Va bene, добре.
Sì. То хліба.
Добре.
Зараз робимо брускетту. За 3-4 хвилини наша брускетта буде готова.
Даємо трошки олії і трошки солі.
Ага.
Олії вже добре дати трошечки кращу оливкову. Добре?
Ми зготували завдяки вашій майстерності і вашим традиціям національним чудову страву. Тому прошу сказати кілька слів ще раз для наших глядачів традиційно.
І я дуже задоволена, що я сьогодні тут з вами готував ці італійські рецепти і сподіваюся, що вам вони сподобаються.
Sono contento di essere stato qui da voi, che ho fatto queste ricette italiane, spero che vi piacciono. Qui abbiamo fatto involtini di maiale, costolette di maiale e bruschetta.
Це інвольтіні з свині, свиного м'яса, це свинне м'ясо запечене на вогні і брускетта, запечений хліб.
Spero che vi piace, ci vediamo la prossima volta, una buona settimana, una buona domenica.
Дякую за вашу гостинність. Сподіваюся, ми з вами побачимось наступного разу.
Un bacio a tutti ucraini.
Цілую всіх українців.
Мені залишається тільки поблагословити вас і всі ваші страви, дорогі наші глядачі, іменем Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Смачного!
Buon appetito, смачно!